Доброго дня, мене звати Сергій Терещук, я тренер е, з військово-спортивних багатоборств. Е, От, е, у нас з дві тисячі одинадцятого року був засвоєний спортивний клуб «Патріот». От, на сьогодні, ну так я оформив зал в патріотичному стилі, щоб діточкам було прийме- приємно займатися і вони розуміли, що ми підтримуємо Україну на сьогодення.
А, Добре, Сергій, е, скажіть, будь ласка, е, ви тренер, е, тренер для дітей, е, і діти е, ходять до вас е, е, займатися е, спортом, і таким чином ви підтримуєте фізичний стан дітей, так?
Е, Так, дивіться, ну навіть не сам фізичний стан дітей, а і психологічний стан, тому що на сьогодення от, там, війна м, от, забрала у дітей соціум. Е, даже м, до війни карантини забрала у дітей соціум.
Так.
От, і на сьогодення діти м, приходять навіть в деяку, в якомусь випадку не тільки для самого заняття спортом, а ще й для спілкування із іншими дітьми, тому що їм цього не вистачає. Ну, а я ж в свою чергу на тренуваннях уже ж психологічно м, максимально стараюся е, підтримати кожну дитину і затримати її в залі. Все-таки затримати її в залі це краще, ніж там з планшетом чи по, десь поза углами вони там бігають. Все ж таки, то, да.
З друзями. З- да.
А так і м, ну, що показало там на практиці е, праці з дітьми, от активної праці з дітьми, там тренування в залі, вони ростуть, вони розвиваються, вони е, разом зі мною рухаються по різним семінарам, змаганням. Е, Ми буваємо в різних городах, е, у них е, з'являються Да, у них з'являються, да, у них з'являються друзі, у них з'являються друзі по всій Україні.
Це ж теж спілкування, да, і досвід.
Е, от, і вони спілкуються в Фейсбуці на сьогоднішній день, соцсеті дуже розвиті. От, м, ну, я поясняю дітям, ті, які вже е, там десять років тренуються, і ті, які тільки прийшли, що от про цих дітей, які десять років тренуються і їз- їздили зі мною по всій Україні, у них вже є певні досягнення, звання кандидатів в майстри спорту, майстри спорту, майстри спорту міжнародного рівня. От. Е, і саме такий приклад навожу, е, що от оця дитина, яка вже е, стала дорослою м, і прийшла працювати.
Мгм.
Вступила в якусь сферу, а в нього коло спілкування по всій країні. Йому легко буде працювати.
Так.
От, ну,
Набувати певних навичок, так?
да, навичок, е, как би, і все ж таки м, пропаганда здорового способу життя, о, це є важливо. О,
Це і підтримка ментального здоров'я, так? Підтра- е, Підтримка психологічного стану, так же? Е, Тренування, е, досвід спілкування, досвід, е, досвід спілкування з різними е, віковими групами населення, так? Е,
так, да, що ще как би б, е, хотів би доповнити і сказати, от, е, с- там стан дітей, стан тренера, да, там стан тренера, як, де, де моя наснага до даної роботи.
Так.
Е, а хто вступив от, ну, таку діяльність тренерську і по- пропрацював там більше п'яти років, десяти років, то м, я на собі відчув, там карантин забрав у мене дану роботу, ми е, сиділи вдома, е, ми, у нас не було можливості тренуватися. Ем, Ну, я скажу, це так капець, як? Я не можу свою енергію виплеснути, кудись діти. Мені потрібно це до діточок чомусь навчити. Коли е, він прийшов в зал, е, як от е, дитина спочатку повзає, потім стає, потім біжить, так само і в залі. Він спочатку е, навчив його ходити по татамі, потім він вже кувиркається, потім він вже виконує броски, боксирує і тому подобне. І він вже показує потихеньку, показує результат, показує свій характер, закаляє свій характер. Хтось, хтось прийшов вже із таким характером, ну, от, да, а хтось прийшов е, добути, да, добути, саме добути характер.
А хтось добути характер
І разом м, така робота, ну це тільки з батьками. Це от втроєм е, батьки, дитина, тренер.
дитини.
І оце отаке е, спілкування потрібно для розвитку, ну, на сьогодення, мабуть, навіть не на сьогодення. Ну, пер...
Мабуть, мабуть, е, для розвитку і для підтримки е, психологічного стану дитини в нормі, так?
Ну, да, щоб і батьки розуміли, якби його психологічний стан, е, який відбувається м, на змаганнях, на, на виїздах, як ми виїжджаємо на збори, там, коли діточки там по тижню е, без батьків.
Угу.
От, це теж їхній характер закаляє дуже сильно, коли, ну, от, пі- дитину дану підтримуєш, там, він і плаче. Ну, такі випадки були. Телефон, все добре, ми на зборах, море, класний, активний о, відпочинок, все, ну, все класно, дитина така радісна. Е, телефон взяв, дзвонить, він плаче. Ну чому ж ти плачеш там? От батьків почув, там от все погано, все це, батько передзвонить, що там все погано? Каже, та ні, все добре. Забрав телефон на півдня, все хорошо, дитина радісна, ну, він там те, що вдома відбувається, він цього не пам'ятає. От, він в, оцю, в цьому сфері, оцій сфері, яку е, не стільки я створив, а вони самі для себе створюють оцю сферу. І да, звісно.
Колектив.
І от оцей настрій з отого дня е, зранку до вечора. Ну, от, і кожен день как би, ми проживали там по-різному.
Е, Дивіться, зараз е, е, актуальні питання ментального здоров'я, тому що ми знаходимося е, в стані е, системного стресу, е, воєнні дії, втрати е, близьких. Скажіть, будь ласка, в такому е, стані е, суспільства ви, як тренер, як та людина, яка повинна віддавати, м, віддавати е, час, віддавати силу, е, віддавати натхнення. Де ви е, черпаєте сили для життя, для стійкості, для надання теплоти, е, поваги, дружби е, дітям? Ви самі, як людина і як тренер.
Е, ну, дивіться, тут ще такий момент, там мене дуже сильно підтримує дружина. У мене два сина, які, в мене два сина, які е, надають мені натхнення для того, щоб, ну, вони в мене вони стоять в строю.
Так, так. Жити.
Ну, для життя це навіть не, обсу- не, не йде обсудження, а вони займаються даним видом спорту. І коли дитину м, виховав і він показує гарні поєдинки, результат. Це поєдинок, це може бути гра в футбол, це може бути гра в волейбол, теніс, взагалі любий вид е, діяльності спортивної. Е, коли дитина перемагає, то тренер е, відчуває дуже, да, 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 саме так, і що ти розумієш, що ти рухаєшся в е, відповідному напрямку.
Відчуває політ.
Е, но відчуття тренера ніхто не зрозуміє, коли дитина проігрує. От, це відчуття дуже болісне. І перед всіми змаганнями там батьки, я переживаю за дитину, а я переживаю за двадцять дітей, яких я везу, за тридцять дітей, яких я перевезу, везу на змагання. Я, от у мене хвилювання, я можу перед поїздкою два, три, чотири дні не спати, тому що, ну, я все обдумаю, як і ще ж сьогодення. Раніше ми на змагання виїжджали, у мене хвилювання було гарний результат, щоб не було травм і щоб після змагань дитина не ушла із строю.
Мгм.
Психологічно, щоб вона не поламалася.
Мгм.
А на сьогодення ще додавалось, не дай Боже, буде прильот, і от, ну, все ж таки ми ж збираємося, да, да, актуальність, і на все це, ну, как би діти знаходять в собі сили, там, Хоробрості і їздять на змагання.
Це актуальність нашого, нашого життя.
І батьки тут допомагають їм, да, і відпускають.
Допомагають, да, і відпускають дітей.
Да, от, це,
Тобто е, е, натхнення ваше – це, по-перше, родина, так?
звісно.
Родина, підтримка родини, дружини, яка гарно е, малює, да, яка підтримує вас, е, ваші е, рідні діти, е, сини, і професійна діяльність, тому що ви е, так е, родина і не відділяєте, зовсім не відділяєте, починаєте розмову про родину, а плавно переходить до професійної діяльності і мої діточки, мої діточки. Я правильно вас зрозуміла?
Ну, звісно, ми не, не тільки я живу в даній е, діяльності, а ще й родина зі мною, ну, живе в даній діяльності.
Так.
Вони е, жодної поїздки не пропустили там, ну, будучи це змагання, поїздки на збори, от, пам'ятаю ще меншого сина, йому там було одинадцять місяців, як ми його по піску і з тренером моїм водили, вчили ходити, там він, там, я пам'ятаю такі перші кроки, які на зборах і дружина з дітьми е, зі мною була, мене підтримувала, якби там виїзд на відпочинок з маленькими дітьми — це вже важко, а виїхати, да, виїхати з маленькими дітьми і з командою,
Стрес. Подвійний стрес.